Всім привіт! Сьогодні у мене перший день відпусточки, і цей чудовий день ознаменувався отриманням пакуночка з радіостанцією Icom I D п'ятдесят два. Давайте ми її зараз розпакуємо. Світло закінчилось, прийдеться займатися розпаковкою на підвіконні. Тут зверху були інвойси з адресою, я їх відірвав. Ще один інвойс. І ось він наш Icom I D п'ятдесят два. Made in Japan. Так, папірці. Інструкція дуже добре. Ну, власне кажучи, сама радіостанція досить велика. Штатна резинка, кліпса і темлячок. Поки ставити не буду. Акумулятор тисяча вісімсот міліампер годин. Літій-іон. Так, давайте встановимо його. Так, як воно включається? Є кнопочка Power. Чудово. Ну що ж, як воно працює, я буду розбиратися вже потім. І підзніму про це окреме відео. Поки що розпаковка.
Так, зарядний пристрій. Це добре. А як його заряджати? Мені поки що не зрозуміло. Ну, мабуть, тепер зрозуміло. Ось тут у нас зарядочка, тобто вона без стакана. Мене це влаштовує, бо я, як ви знаєте, не люблю стакани. Ну, в принципі, це все, більш нічого нема. Так, світло включили. Я трошки вже погрався з радіостанцією. І тепер розкажу про те, що цікавить усіх найбільше, про ціну. Сама радіостанція коштує сімсот чотири долари. Купував я її в Ham Radio Outlet, це американський магазин. Розтаможка мені обійшлася в сто сорок доларів, і того ціна вісімсот сорок чотири долари. В Україні отакої. В Україні ця радіостанція коштує по сьогоднішньому курсу близько тисячі доларів, і вона там під замовлення. Ну, по-перше, да, трошки, ну не трошки, а нормально так дешевше, ніж в Україні, по-перше, а по-друге, ну, все-таки цікавіше замовити зі штатів. Тепер кілька слів про доставку. З варіантів доставки там було два. Або FedEx, або ю пі ес. От. Ну, я вибрав FedEx, того що він був дешевший на п'ятдесят доларів. Тобто, якщо FedEx там сто п'ятдесят, то ю пі ес був десь близько двохсот. І е, тут починається саме цікаве, скільки її доставляли. Ну, спочатку, коли я зробив замовлення, орієнтовна дата доставки була десь на початку липня. От, але по ходу справ вони цей графік скоректували, я так розумію, вони вибирали найгірший варіант. десятого числа я зробив замовлення, одинадцятого я вже отримав трек на FedEx, чотирнадцятого посилка надійшла на митницю, я отримав повідомлення про це на нашу українську митницю, а отримав її аж двадцять шостого числа сьогодні, це коли я записую відео, того що весь цей час е, розтаможка зайняла там десь два дні, розтаможкою займався ті ен ті. Як виявилося, тепер ті ен ті це вже дочірня компанія FedEx. Після розтаможки цю посилку спочатку якісь дані в мене уточнювали, хоча там була вказана точна адреса, і в кінці кінців мені її доставили міст експресом. А, так що Я не знаю, як там зараз справи на ю пі ес, але, мабуть, що FedEx не найкращий варіант. Було б ідеально замовити радіостанцію через нову пошту International, от, але я вирішив не експериментувати, не знаю, чи вони займуться таким. От, ну а ви там уже думаєте самі, є нюанси з доставкою. Що ж, друзі, на цьому я своє відео завершую. Не можу нічого поки що розказати цікавого про саму радіостанцію. Ну, крім того, що ви можете почитати на сторінці продукту. Тому що ну, не користувався ще, треба якийсь час її поюзати, а потім вже щось таке цікаве про неї розказати. Тому а, запрошую вас в коментарі, а, пишіть, що ви про все це думаєте, ставте лайки, підписуйтесь і до побачення.